Що потрібно знати про самооцінку, як вона формується і яким чином впливає на вибір партнера та стосунки? Вітаю вас! Сьогодні говоримо про тему, яка стосується кожного, про зв'язок самооцінки та відносин. Не забувайте підтримати україномовний контент, тисніть лайк і підписуйтесь на канал «Ненародна мудрість», аби не пропускати нові відео. Як формується самооцінка? Самооцінка закладається дуже рано, ще у дитинстві, до 6 років. Вона не з'являється відразу після якоїсь вправи чи короткої практики. Це глибинне уявлення про себе, яке базується на двох ключових переконаннях: я хороший чи поганий, що я можу дозволити собі, а що ні. Ці установки стають основою для того, як ми будуємо своє життя і взаємодіємо з людьми. Відомий психолог Ерік Берн стверджував, що саме в ранньому віці дитина формує базове уявлення про себе. Ми дивимося на світ очима батьків, навіть тоді, коли їх уже немає поруч. Чому так відбувається? Коли ми народжуємося, то повинні навчитися виживати. Найближча доросла людина – наші батьки. Вони змогли вижити, тож ми копіюємо їхню поведінку та сприйняття світу. Внутрішній критик, який формується на основі цього досвіду, має одну мету – забезпечити виживання. Але він не піклується про те, щоб ми були щасливими. Саме тому ми часто продовжуємо оцінювати себе очима батьків, несвідомо повторюючи їхні сценарії. Вплив на вибір партнера. Тут і криється ключова річ. Ми схильні обирати партнерів підсвідомо, керуючись цими ранніми установками. Нам знайомі ті почуття, які ми переживали в дитинстві, і все життя ми прагнемо знову зустріти їх у стосунках. Карл Юнг писав, що доки ми не усвідомимо власне несвідоме, ми будемо думати, ніби повторювані ситуації у стосунках – це наша доля. Як низька самооцінка впливає на відносини? Досить часто саме вона стає причиною конфліктів. Людина з низькою оцінкою себе часто незадоволена партнером і самим шлюбом. Має знижене відчуття радості та впевненості в житті, швидко розчаровується, відчуває брак мотивації, схильна перебільшувати недоліки партнера або власні слабкі сторони. Виникають дві поширені стратегії. Перша – знецінювати себе та не вірити у позитивну оцінку партнера. Друга – знецінювати партнера, критикувати його, щоб хоч трохи відчути себе сильнішим. Це може призводити до аб'юзивних моделей поведінки. Чи можна змінити ситуацію? Так, і це найважливіше. Самооцінка – це лише судження, яке можна переглянути. Ми здатні усвідомити, які установки успадкували від батьків, навчитися самостійно визначати, якими хочемо бути, бачити свої сильні сторони і використовувати їх у досягненні цілей, приймати власні слабкі сторони і не дозволяти їм руйнувати наші відносини. Коли ми починаємо працювати над цим, наші стосунки стають здоровішими, а життя – гармонійнішим. Отже, головний висновок такий: якість ваших стосунків безпосередньо залежить від рівня вашої самооцінки. І хороша новина – її можна розвивати. Це у ваших руках. Дякую за увагу. Якщо тема була для вас корисною, ставте лайк, діліться цим відео та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!